Ігоре, то про кого вели мову міліціянти найбільше?
Вітаю, Віта. Більше як дві години розмов про корупцію і найбільше перепала надзвичайникам. Їх критикували усі – і прем'єр-міністри, і міністр М В С Аваков, і теперішній нещодавно призначений очільник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
З жирними котами будемо вести нещадну боротьбу. З тими, хто вважає, що сьогодні, під час війни, коли гинуть наші побратими щодня, можна красти з бюджету. Наручників і камер, я думаю, у відповідних органів вистачить на всіх.
Виступав і нардеп Геращенко, він ще й член колегії М В С, сказав, у Фейсбуці розмістив надіслані йому анонімні скарги на надзвичайників. Ті відразу ж почали з мобілок заходити в інтернет і шукати того посту.
Хочете на себе якісь листи побачити, оці анонсовані?
Ні, хочемо взагалі почитати, що люди пишуть. Можливо, приєднатися до цього.
А от присутній на колегії секретар Радбезу Олександр Турчинов порадив ДСНСівців самим усе розповісти. Мовляв, щиросердне зізнання зменшить термін.
У випадку, коли така інформація не буде отримана, це означає, що лава підсудних оргзлочинного угрупування збільшується на кількість тих, хто таких показів не дасть. Значить, будуть давати заступники. Не заступники, які також сядуть, значить, помічники. До пожежників дійдемо. Буде необхідність, значить, суд будемо проводити на стадіоні, щоб вистачило всім місць.
І отже, наприкінці наради всім сказали розходитись, крім таки знов надзвичайників. Мовляв, тих просто зараз допитають. Видавалися ті розгубленими і, як мені здалося, навіть наляканими.
Так, а можна так? Ні-ні-ні, я не виконую обов'язки.
Мене звати Ігор Кримов, я журналіст каналу С Т Б, «Вікна-новини». А ви хто? А хто ви? Ви забули своє ім'я, прізвище, посаду.
А ви звідки приїхали?
Без коментарів.
Ви не можете сказати, звідки ви приїхали?
Без коментарів, я ж сказав.
І далі все відбувалося в закритому режимі. Знає одне точно. Сьогодні мають допитати двадцяти чотирьох надзвичайників і, певно, вони ще й досі перебувають тут, у будівлі Міністерства внутрішніх справ. Віто.
Ігоре, дякую. Це був Ігор Кримов з розширеної колегії М В С.